Представники волонтерського центру «Шостка-Добро» дякують усім мешканцям Шосткинської громади та району за активну участь в акції «Жменька каштанів». Особливо зворушила волонтерів малеча, яка приносила каштани, заздалегідь знаючи, для чого саме вони призначені.
Яким 2 рочки, а може й менш, приносили один каштанчик або два каштанчики і казали: нате. Кому нате? А вони показували військовим на прапор.
Координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна зазначає, що до участі у акції «Жменька каштанів» долучилися як дошкільнята, так і учні шкіл та вихованці позашкільних навчальних закладів. Такі доброчинні справи дуже об'єднують громаду, впевнена волонтер.
Спочатку у нас була така амбітна цифра 10 тонн, але в якийсь час ми зрозуміли, що не зберемо. В той час, коли у нас відкрилось багато пунктів у місті, почали приймати каштани за гроші. Але уявіть собі, що нас підтримала Свеса, нас підтримав Ямпіль, школи і садочки, і все ж таки ми вийшли на суму 10 тонн 385 кілограм.
З такої кількості каштанів волонтерам вдалося виручити 100 тисяч гривень. Як і раніше планувалося, ці гроші будуть направлені на купівлю автомобілю для військових з територіальної оборони.
Сьогодні ми зв'язались з нашими друзями в Литві і шукаємо автомобіль. На жаль, сьогодні це складний процес, бо всі автомобілі, пікапи, які купували ми ще рік назад, за 2,5 тисячі євро, за 3 тисячі євро, вони всі вивезені вже з Європи. І нам кажуть, якщо вам скажуть оце 2,5, то навіть не беріть, бо не доїде до України. І сьогодні в Литві вже зібрали на неділю 597 євро. І компанії оголосили там акції, аукціони. Ми написали їм листи, і вони так само збирають гроші, бо ми кажемо, у нас є ось така сума, а за таку суму ви кажете, ми не придбаємо автомобіль, допоможіть нам. І ось вони відгукнулися і проводять зараз ці заходи, щоб нам допомогти, бо щоб придбати автомобіль такий, щоб хлопці не почали його ремонтувати зразу, 5-6 тисяч євро коштує.
Відтак зібрати потрібно ще 150 тисяч гривень, говорить пані Світлана. У волонтерському центрі «Шостка-Добро» підбили підсумки акції та відзначили, які з її учасників принесли найбільшу кількість каштанів.
На першому місці ліцей 682 кілограма, на першому місці сьома школа 647 кілограм, На першому місці 13-та школа 619 кілограм.
Серед дитсадків лідерами по збору каштанів стали вихованці «Дзвіночка», які принесли до волонтерського центру майже 600 кілограмів плодів. Високу активність продемонстрували і мешканці інших населених пунктів нашої громади.
Свеса 706,2 кг, Ямпіль, садочок «Малятка» 390, Ямпільські школи 271 кг. І сільській місцевості, Сабіцький НВК собрав найбільше Старостинському округу Сабіцькому 236 кг.
У так званому індивідуальному заліку найбільшу кількість каштанів – 670 кілограмів – зібрав студент Шосткинського ВПУ і за сумісництвом волонтер «Шостка Добро» Максим Кривоніс. За словами юнака, до участі у акції «Жменька каштанів» він залучив своїх друзів, які так само, як і він, переймаються долею українських військових, які воюють на передовій.
І ось ми з друзями, вони вирішили мені допомогти. Ми збирали по всьому місту каштани, приносили до центру. Ці каштани відвозили, получали гроші. І ось так.
Паралельно зі збором каштанів у волонтерському центрі тривала акція «Переможний жолудь». Наразі вона теж завершена. Завдяки цій ініціативі вдалося виручити 7 тисяч гривень. За словами Світлани Субтельної, зараз ведуться перемовини з потенційними спонсорами щодо надання подарунків найактивнішим збирачам каштанів.